Українці повинні жити по-європейськи і самотужки будувати соціально справедливе місто. Семінар на таку тему провели у прес-центрі газети «Коломийська правда». Організували захід представники обласної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Підтримав ініціаторів і фонд Фрідріха Еберта. Це їхній перший спільний проект.
Лише місцеве самоврядування може забезпечити сталий демократичний розвиток України. В цьому впевнені організатори семінару. Аби громадяни відчували себе потрібними в державі і знали свої права, партія «Удар» проводить лекції з політичними, громадськими діячами та ЗМІ. І все це для того, аби створити якісні й комфортні умови проживання людей в тому чи іншому місті.
Метою семінару є обговорення тих, скажімо, проблем, знову ж таки, що стосується реалізації громадянами свого права на участь в місцевому самоврядуванні, розбудова ефективної, інтелектуальної, можна сказати, громади для того, щоб всі громадяни, в даному випадку і міста Коломиї, почували себе комфортно, відчували, що вони живуть дійсно в європейському місті, в європейській країні.
Питання європейського життя українців уже піднімали в Івано-Франківську, на черзі Надвірна та Калуш. Не змогли оминути організатори заходу й Коломию. Ці чотири міста найбільші в області, каже Роман Чернега. Проблема тільки в тому, що місцеве самоврядування в цих містах розвинуте мало. Не всі люди знають свої права, а відповідно до цього не можуть реалізувати творчі ідеї в життя. В обласній організації на вирішення проблеми знайшли такий вихід.
Питання навіть встановлення дитячого майданчика, питання забудови, питання заборони, де є зелена зона в тому чи іншому мікрорайоні міста, щоб ці питання, скажімо, вирішувалися за участі населення, не тільки в кулуарах органів влади, а, власне, прозоро шляхом проведення, якщо вже дійсно є така потреба провести забудову чи іншу комерційну діяльність, щоб це проводилося відкрито, прозоро і до цього залучалися, скажімо, ну, ряд підприємств чи підприємців, які мають бажання.
Відстоювати свої інтереси та добиватися соціально-економічних стандартів. До цього закликають організатори семінару. Вони впевнені, якщо громада буде правильно поінформована, люди зможуть жити в європейському місті і в європейській країні.